Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну що, ранкова канапка до вашої уваги, все просто. Крем-сир, авокадо, лимон. Лимон без авокадо майже не існують окремо, тому що вони балансують. От, кунжут, перець, сіль, помідори. Все просто. Я думаю, ви здогадались рецепт вже, ви зараз можете подивитися його на екрані. Я починаю з авокадо.
Але ж пам'ятаєте, друзі, ми в п'ятницю перевіряли лайфхак з авокадо, що зробити з ним, якщо він раптом не достиглий, або ви просто не використали його весь.
Так. Ага.
Ми клали його в водичку, ставили в холодильник. Зараз глянемо, як він зберігся, чи потемнів, чи не потемнів.
Ой, давай. Ризикувати не будемо, тому я беру свіже авокадо. <laughs> Так, ну що там?
Дивись, як хочеш. Ну от, власне, будь ласка, він не потемнів, він чудово зберігся в водичці.
Ох ти, кльово.
Та тому можна спокійно використовувати. Лайфхак працює. Доведено.
Прикольно. От, там ще зараз будуть люди питати, а яка вода? А що ви в воду додавали там, та?
Просто звичайна водичка, без нічого. А от якщо ви отак використовуєте авокадо, як зараз Єгор швиденько там його дістав, то можете збризнути його лимоном, що, власне, так Єгор і зробить зараз, для того, щоб він не почорнів, та й все.
От зараз так і буду робити, та. І для смаку, і для кольору, та? Ви знаєте, та, що авокадо просто чорніє моментально, фактично. От. Ну, і я, відверто кажучи, так нормально цього лимону виливаю сюди, вижимаю, тому що для смаку ще буде прикольно. Вона така буде кисленька, прикольна. Так, ну і далі ви зрозуміли, що буде. Далі ми просто так от вивалюємо крем-сир. Зараз я отак от виделочкою ще крем-сир. Все це зараз змішаю, ви побачите. От. І у нас така єдина кашка. Це ж фактично буде така начинка для цього, для канапки. Розумієте?
Так, а ви далі вже за бажанням хочете, додавайте зелень, хочете, можете додати черіки, як у нас, наприклад, сіль, перець.
Все просто. Так. Ну, черіки вже вже зверху, знаєш.
Так, або можете, до речі, порізати. І от навіть в цьому рецепті не обов'язково авокадо товкти, можна ось так його виделочкою справді в однорідну масу перебити, а можна просто нарізати слайсами, і такий вже у вас буде інстаграмна канапка, як, знаєте, модна, така красива.
Можна. Дивись, оп. Дуже корисний сніданок, до речі, каліфорнійський фактично. Так, тепер що? Тепер кунжут. Кунжуту не жалійте.
Так.
Не бійтеся, що він між зубів застрягне трошки. <laughs> Можна потім легко все це виправити. Так, трошки перцю, трошки солі для тебе. От. Ну і все.
І можемо мастити наші канапочки.
Перемішую і, в принципі, можемо наші вже канапки мастити. З помідорками без, як тобі?
Ну, давай просто пару слайсів наріжеш. До речі, Єгор не просто так сказав стосовно калорійності і поживності цієї канапочки. Справді, от на 100 грамів от такої страви ви отримуєте 160 кілокалорій.
Ага.
І це круто, тому що тут виключно, ну, якщо не брати до уваги сам тост, та ви його можете зробити з цільнозернового хлібу, наприклад.
Ну, клас же.
Тут виключно корисні жири, які так потрібні нашому організму.
А жири потрібні.
Авокадо в цьому просто просто-просто, я не знаю, переможець.
Це, знаєте, всі, хто зараз там на якихось дієтах, там ще щось намагається привести організм до ладу, я каже, ось є жири, жири потрібні, все потрібно їсти. І жири, і вуглеводи, все, все, все.
Угу.
Про це постійно Самойленко каже. Просто треба розуміти, як правильно їсти, з чим їсти, коли їсти, з якими інтервалами.
З чим поєднувати.
Оце все. Та, ну і є ж різні жири, розумієте? Жири жирам різниця.
Слухай, ти поки намащуєш, нам ось глядачі, Агнешка нам написала, так, ось такий, ні-ні-ні, не видно прізвище, на жаль, але пишуть, ось такий ранок у нас на дачі, навіть лелеченят маємо, покажіть, будь ласка.
Агнешка Холланд? Угу. Ну, добре.
То хороший знак. Я пам'ятаю, як ми з Ігорем Цигаником поверталися з Львівщини у квітні місяці на Київ, і от їхали селами, і таку величезну кількість лелек бачили. І це так якось так нас тішило, якщо чесно. А от є в нас ще одне повідомлення. Ліна нам написала. Дуже хочу привітати з днем народження свою сестру. Їй виповнюється 28 років. 2 місяці тому вона стала мамою, народила синочка. Ми пишаємося нею і хочемо, щоб вона була щаслива. І нехай нарешті настане мир, і ми всі будемо разом. Наталочка, наша донечка і сестричка, з днем народження.
Клас.
Сніданок приєднується, ну і ти зможеш, ти, знаєш, і поснідаємо, і за день народження з'їмо нашу понеділкову канапку.
Клас. Подивись, яка краса. Та.
Це буде наш такий сніданок.
Бери. Дивись, я на тебе дивлюсь, ти куштуєш.
Оп. Так.
Так. Ну що?
Клас.
Все, бачите, каліфорнійський сніданок фактично.
Угу.